Друзі, всім привіт! Вітаю на майданчику AutoPOINT. Це Volkswagen Golf чотири у чорному кольорі на один і шість бензині двохтисячного року випуску. Газ, бензин на автоматі, передній привід. Автомобіль, е, свіжо привезений із-за кордону, без пробігу по Україні. Е, по даному автомобілю з технічного стану все з ним добре, все працює без зауважень. Е, встановлена така за-, гарна, е, зимова гума Goodyear. Немає ні зауважень, нічого такого по кузову, все з ним добре. Е, з технічного стану теж все працює дуже гарно. Е, повний електропакет. Ось такий гарний салон на тканині. Гарний, чистенький. На підігрівах передніх сидінь. Також саме гарний, е, задній ряд сидінь. Без всяких зауважень, без зауважень по, по дверним картам. Без проблем. По багажнику теж все добре, все класно. З технічного стану все добре. Класний, красивий, в чорному кольорі, притоновані задні фари. Також, друзі, він у нас на майданчику. Завітайте до нас, до компанії AutoPOINT, на огляд, на тест-драйв даного автомобіля.